Вітаю вас, друзі, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні саме той час, коли нам потрібно зробити підсумки. Готуйте собі смачненьку каву або чай, і я вам сьогодні розповім про підсумки свого 2023 року, також розповім про цілі, які ставлю на 2024 рік, і взагалі про якесь таке бачення майбутнього цього проекту. Вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво, поїхали. Хочу почати з того, що взагалі канал CryptoKyiv був започатковано в початку 2022 року з, можна сказати, повномасштабним вторгненням. Він починався з різних схем P2P, інструкцій і таких невеличких інструкцій, як заводити криптовалюту, як виводити криптовалюту, такі базові інструкції, але більше того було саме про P2P. Далі вже канал починав розвиватися, і я почав затрагувати різні теми, такі як ф'ючерси, торговля на споті, інвестиції вдовгу. Потім в нас почався фондовий ринок, відкрився, ми почали вивчати, що це взагалі таке, акції, як це все працює, як торгувати цим, як реєструватися у брокера. Це все є, посилання всі зберігаю в описі до цього відео, зможете зайти і подивитися різні плейлісти, які є на цьому каналі. На 24 рік я запланував собі цікавий розвиток цього каналу. Нові формати, нові відео, все буде, я сподіваюся, дуже корисно. Тому підписуйтесь, якщо ще не підписані. І так, за 23 рік на канал CryptoKyiv підписалося близько 6 тисяч людей. Можна сказати, що це сума невеличка, достатньо маленька, але все ж таки це люди, які починають думати своєю головою, які хочуть вивчати інвестиції, які цікавляться криптовалютами, акціями, і це дуже-дуже якісна аудиторія. Тому я хочу вам сказати величезне дякую за те, що підтримуєте канал, за те, що підписуєтесь, і я сподіваюся, що все ж таки ви знаходите відповіді на свої питання саме на цьому каналі. Далі, скільки ж переглядів на CryptoKyiv за 23 рік? Рівно за один рік 380 тисяч переглядів згенерував канал. Можна також сказати, що це маленька сума, там деякі блогери на одному відео такі перегляди отримують. Так, це правда, але не в ніші інвестицій, не в ніші фінансів і не в україномовному сегменті, тому що дуже-дуже мало аудиторії у нас такої, яка цікавиться. Більше дивляться на російській мові, але все ж таки сама по собі це дуже вузький напрямок, і я дуже вдячний кожному за перегляд. Для мене ці 380 тисяч переглядів це дуже велике значення має. Скільки ж я опублікував відео? Насправді тут в мене хтось може сказати, що це великий результат, але я вважаю, що це я трошки не допрацював. Хоча зовсім трошечки. Я опублікував 87 довгих відео та 50 коротких відео. По моєму плану на 24 рік я повинен буду опублікувати набагато більше довгих відео, їх повинно бути мінімум 100, і коротких відео також буде мінімум 100. Я хочу мінімум подвоїти ці показники. 87 – це майже 100, але все ж таки це такий мінімальний порог, який я хочу в наступному році перейти. Я сподіваюся, що це в мене вийде, і, в принципі, зараз я бачу, що це достатньо реалістична така ціль, але все ж таки робити відео там кожного дня на таку нішеву тематику, як інвестиції, криптовалюта, фінанси, це достатньо складно. Але все ж таки, я сподіваюся, з вашою підтримкою, лайк, коментар, в мене вистачить мотивації на те, щоб реалізувати цю ціль в 2024 році. Ось такі у мене підсумки саме по каналу CryptoKyiv, але все ж таки я хочу вам розповісти ще додатково про інший проект. Наприклад, у мене був експеримент 100 днів тренувань. Якщо ви не бачили цей експеримент, ви можете підписатися на мій інстаграм, десь тут з'явиться підказочка, а також в описі до каналу є посилання, можете перейти, підписатися. Там є закріплені сторіс, можете подивитися. 100 днів я тренувався на спортивному майданчику, займався саме брусьями та турніком. Робив все по одному підходу спочатку, поки мишці приходили в тонус, а потім вже починав збільшувати кількість і повторів, і підходів. І взагалі в мене все почалося з першого дня з того, що я зробив 27 разів на брусьях, ну, достатньо таких з поганенькою якістю, але 27. І в кінці я вже робив 45 з поганенькою якістю, або 38 з гарною якістю, там, повністю опускаючись, повністю піднімаючись. Це, ну, дуже, дуже така добра якість, я б сказав. Також я робив 3 рази з гір'ю 24 кг. Ну, це непоганий результат, я вважаю, за 100 днів. Тому я думаю, що треба повертати цей челендж, і я, скоріш за все, це зроблю в 2024 році. По турніку я підтягувався в перший день лише 6 разів чистими, це був дуже-дуже поганий результат. А в кінці, через 100 днів, я вже міг зробити 22 рази на турніку без додаткової ваги, а потім ще міг зробити 7 разів з гір'ю 24 кг. Це дуже шалений такий результат, я вважаю, за 100 днів. Ось такі були ітоги моїх 100 днів тренувань, і хочу вам сказати, що це був дуже крутий процес. По-перше, це було цікаво, тому що за кожен пропущений день я повинен був заплатити 500 гривень першому підписнику, хто побачить, що я не опублікував сторіс в Інстаграм. Якщо я не помиляюсь, то один день я лише пропустив, і то просто тому, що я тупо завтикав в PlayStation і побачив, що було вже пів на першу, коли мені вже написали: "А де сторіс, давай гроші". <laughs> Один день я пропустив, а так за 100 днів я відпрацював все максимально круто і вважаю це дуже таким гарним показником дисциплінованості. Раджу вам ставити собі такі ж самі челенджі, і особливо важливо те, що ви будете ці челенджі ставити або перед людиною, до якої ви маєте авторитет, або перед своїми, наприклад, підписниками, перед якими б не хотілося б обісратися. Тому в наступному 24-му році я також буду робити нові цікаві челенджі. Що пішло далі? Далі я вирішив зробити проект "Один крок до результату". Це такий челендж на 30 днів, де я з людьми, які хотіли би прийняти участь в цьому проєкті, повинні були поставити собі декілька цілей по різним напрямкам. У мене були напрямки спорт, розвиток, саморозвиток та фінанси, якщо я не помиляюсь. У мене були такі цілі, як тренування, біг, читання книг, вивчання англійської мови, і в фінансовій сфері це були, треба було робити рілси, публікувати відео, робити пости в Телеграм. І хочу сказати, що саме за ці 30 днів, коли я ставив ці цілі, максимально крутий результат по рілсам я дав саме в ці 30 днів, тому що я не пропускав жодного дня, я робив кожного день рілс, і це коротке відео загружав і в TikTok, і в Instagram, і в YouTube, і ось ці чітко 30 відосів у мене були. Як тільки цей челендж закінчився, все, рілси, можна сказати, також короткі відео закінчилися. Тому для мене особливо дуже-дуже круто впливає саме ось такі челенджі. Коли я собі їх ставлю, у мене просто врубається така прошивка, і я просто не можу відмовитися, не можу зупинитися, не можу якось злитися. І я дороблю ці челенджі. Тому дуже-дуже буде важливо ставити собі такі челенджі і в 2024 році. Так, це може забирати дуже багато сил і енергії, але воно дає реально крутий результат. Тому що я тоді почав читати, знімати більше, більше грошей заробив. Ну, коротше, воно дійсно, я вважаю, дуже-дуже добре працює. Так, але люди, які приймали участь, не всі до цього челенджу підготувалися нормально. У більшості людей були якісь такі химерні цілі, деякі люди зливалися, хтось підходив до цього непрофесійно. І я вважаю цією проблемою саме те, що цей конкурс коштував, цей челендж коштував лише 1000 гривень, і за 1000 гривень багато людей могли доєднатися. Якби цей продукт коштував, наприклад, 10-20 тисяч гривень, то люди, які платили б таку суму, вони б вже підходили з більш серйозним наміром до цього проекту і відносились би до нього більш серйозно. Також я, можна сказати, що я не доробив свої якісь керування цим проєктом, можливо, якось небагато уваги приділяв учасникам групи, але це тільки тому, що я побачив з першого дня, що люди не дуже активно в нього в'їхали. Я вважаю його, саме цей перший потік, таким провальним. Чи буду я його робити ще, не знаю, але взагалі собі особисто челенджі я буду ще робити, і ви можете також їх ставити. Чи буду я їх робити так, щоб керувати цей процес і тягнути інших людей, не знаю. Це потребує дуже-дуже багато зусиль. Подивимось, можливо, ще другий потік колись я зберу, але цього немає в моїй стратегії на 24 рік. Подивимось, якщо буде бажання, або, можливо, якщо будете дуже активно цікавитися цим проєктом, то, можливо, його і зроблю. Далі, хотів би вам показати ще свій портфель по біткоїну. Я не знаю, пам'ятаєте ви або ні, але коли біткоін впав на 16 тисяч, я почав його набирати по стратегії DCA. Я робив про це відео, можете подивитися більш детально, повивчати. І з того моменту, я вам зараз скажу, коли була перша транзакція у мене. Перша транзакція була 29 листопада, коли я купив біткоін на $500 ціною 16 400 доларів. І по стратегії DCA кожного місяця я почав добирати, добирати, добирати. А далі я почав брати по 300 доларів і, в принципі, набрав ось таку собі позицію, 7,5 тисяч доларів зараз коштує цей портфель, а прибутку чистого тут 3200 доларів, тобто 76% чистого прибутку, і, як ви бачите, середня ціна покупки 24 260 доларів по біткоїну. Вважаю це дуже класним результатом. Особливо мені особисто подобається стратегія DCA. Вважаю, що вона буде працювати і також далі буду ще добирати цю позицію. Не знаю, чи буду набирати вже, коли біткоін буде по 100, але це буде залежати від того, чи буду я розпродаватися після халвінгу. Якщо я вирішу тримати біткоін до наступного халвінгу, аж там 28-го року, чи коли він там буде, то треба буде тримати. Якщо вирішу продавати, а потім перезаходити, то буду вже розгружатися. Поки що закупаю і буду робити вам, до речі, кожного місяця звіт і буду розповідати, як з цим в мене зараз справи. Тому зараз хочу показати вам, що цей портфель зараз на 76% в прибутку. Так само у мене є ще портфель по ефіру. Також я тут закуповую по стратегії DCA, і перша транзакція у мене була 9 листопада. Я взяв на 600 доларів, потім 25 грудня також на 600 доларів і далі вже брав по 200 доларів. Перший раз, коли я купував ефір, ціна у нього була 865 доларів за одну монету ефіра. Я вважаю, це дуже крутий результат. Я про це робив відео, розповідав і вважаю, що якщо ви бачите, що ціни на гарний актив дуже сильно впали, купуйте. Не бійтеся, хтось там каже, ефір буде 500, біткоін буде 10, 5 тисяч доларів. Це все зрозуміло, але ви купуйте, поки є така можливість. Тому що, як ми бачимо, 16 тисяч <laughs> вже біткоін далеко не 16 тисяч і, скоріш за все, його вже не буде по 16 тисяч. Тому також у мене портфель в ефірі, і ви бачите, скільки зараз в ньому доларів, і прибутку в нього 70%. Чистими 2500. Теж шалений результат, вважаю. Середня ціна зараз 1400 доларів. При тому, що зараз ефір торгується по 2300, там 2400 доларів. Крутий результат, вважаю, що все, в принципі, нормально йде. Також буду добирати ще ефір і розповідати вам про це далі. Також хочу розповісти вам про стратегію інвестування в QQQ. Що таке QQQ, я також робив відео, розповідав і зараз вам покажу свій брокерський рахунок на брокері Freedom Finance. Як ви знаєте, я в більшості своїй користуюсь саме Freedom Finance, але також я використовую вже Interactive Brokers. Хоча я рекомендую для початку, якщо ви новачок, або якщо ви знаходитесь на всі області, всі міста, де є окупація, або де є бойові дії, або є міста, які були окуповані, а зараз Зараз вони вже під контролем України, то таким жителям таких міст або людям, які родилися в таких містах, можуть Interactive Brokers не відкрити рахунок. Тому користуйтесь зразу Freedom Finance. Це брокер ліцензований, який дає вам можливість купувати акції американських та європейських компаній, а також інші продукти фондового ринку. Посилання на відео, на плейліст з реєстрацією, з інструкціями, як поповнювати, як виводити, все це залишаю в описі, тому реєструйтесь, користуйтесь. Як ви бачите, баланс зараз в мене такий. Я постійно куповую QQQ, це індекс з топ-100 технологічних компаній США. Я вважаю, що він буде зростати і далі дуже-дуже активно, тому що я бачу майбутнє за цими компаніями. Він складається з Apple, Microsoft, Google, Tesla, ось таких технологічних компаній. Вважаю, вони будуть зростати ще дуже-дуже активно. Також буду робити нові транзакції буду купувати нові цінні папери, буду купувати, продавати. Такий є план на 24 рік, про це також розповім більш детально. Зараз хочу сказати те, що так, як ви бачите, я накопичую все ж таки позицію по QQQ. В мене зараз 26 бумаг. І, як ви бачите, приріст мого цього портфелю тут майже 21%. Чистими 1845 доларів. Теж непоганий результат за один рік, 20%. Так, звичайно, крипта дала більше, але все ж таки це інвестиція більш в довгу, саме QQQ. Я буду тримати цей портфель декілька років, але в майбутньому також я не виключаю того, що я можу щось продати, щось перелити в якісь інші активи. Наприклад, як було у мене з одною частинкою біткоїна та ефіру. Якось я також купував не в ці портфелі по DCA, а в окремі портфелі. Просто купив собі на 1000 доларів біткоїну, також по 16 з копійками тисяч доларів, про це також є відео на каналі, і майнив ефір. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами майнили ефір, у мене було два ріги, і тоді намайнив я ефір. Також десь одну монетку ефіра я намайнив, коли він коштував по 1000 доларів. Потім все відросло. Ефір був майже тоді 2000 доларів, а ні, він у мене був ще, коли він 800 десь коштував. Коротше, щось таке, 800-900, зараз не пам'ятаю, хто хоче детально, можете зайти на канал, подивитися відео, бо я зараз згадую по пам'яті це. А біткоін я продав тоді по 36 тисяч доларів. Також про це є відео на каналі. Ефір був проданий і біткоін був проданий, і ці гроші були перелиті в, скажімо так, секретний актив. Я знайшов дуже цікавий проєкт, це альткоін, який я про нього також трошки розповідав, але більше я про нього розповідав саме у VIP-групі, тому учасники VIP-групи також скуповували цей актив. Він зараз дав дуже шалений результат, я вам зараз зайду і покажу, скільки він дав. І я, чесно кажучи, буду чекати ще разів 10 росту цього проєкту, тому що там є потенціал, там дуже крутий проєкт, і вірю в те, що він дасть ще 10 іксів росту. І так, я не можу вам показати, як називається цей проєкт, тому що, скажімо так, це секретний проєкт, про нього я розповідаю лише у VIP-групі, а також не буду показувати, скільки у мене активів в цьому проєкті, ну, тому що я не хочу цього показувати, тому що він дав хороші результати.
Я можу показати вам те, що прибуток, ви можете бачити, скільки відсотків за ось цей весь час тримання цього активу. Ви бачите, що 1864% – це дуже крутий результат, і зараз він трошки впав в ціні, і було вже 2000% прибутку. Це шалений результат, це дуже круто. До речі, я розповідав про цей проект на цьому каналі в безкоштовному режимі, але все ж таки, якщо хочете більш детально, доєднуйтесь до VIP-групи, і там я розповідаю і про проект, і коли я, поскільки його купував, все детально можете дізнатися. Далі, стосовно VIP-групи по торгівлі ф'ючерсами, також дуже багато мене питають. Починався рік з того, що я додавав свої спочатку угоди, потім я вирішив підключити на ф'ючерсну групу професійного, як мені здавалося, трейдера, і цей трейдер публікував сигнали. Потім були ще інші трейдери, ми публікували сигнали від цих інших трейдерів, які казали, що вони професійні і можуть давати результати, але частіше за все я бачив те, що результат нуль. Не зливали, але й не заробляли. Мені це не подобалось, тому що я вважав, що я на ф'ючерсах працюю краще. Але я на ф'ючерсах працюю не так, як ці всі трейдери. У мене є своя стратегія, в ній близько 10 різних пунктів, по яким я дивлюся, чи підходить зараз якийсь проект по цим пунктам, чи можу я зараз зайти в позицію. Якщо я заходжу, я чітко розумію, що я буду робити далі, якщо ціна буде падати, наприклад, або якщо ціна буде зростати, куди мені потрібно. Скільки я там наторгував, ви можете подивитися в цьому відео, десь тут буде підказка або фотка. Також сподіваюся, що посилання не забуду закріпити в описі, але якщо немає, то заходьте на канал, шукайте ось це прев'ю і дивіться статистику. Хочу вам сказати те, що в середньому 100% я роблю в місяць, але це 100% не до депозиту, а 100% до суми, на яку я заходжу. Ви можете самі заходити на будь-яку суму, але я рекомендую вам не заходити на більше, ніж 2% від вашого депозиту. В принципі, я вважаю цей результат дуже добрим, тому що ризики мінімальні, я використовую дуже маленькі плечі, у мене, в принципі, більше 30 угод, і всі вони закриті в плюсах. Я вам зараз ось тут покажу табличку. Табличка ще не повністю заповнена, тут немає угод за грудень, наскільки я пам'ятаю, там лише жовтень і листопад. Це коли я знов відмовився від цих трейдерів і почав торгувати сам та показувати всі свої результати. Коротше, подивіться це відео, там все детально розповідав, максимально красиво, все розложив, показав, нічого не скриваю, все є в тому відео, дивіться. Далі, плани щодо VIP-групи на 2024 рік. Що б я хотів? Плани великі, насправді. Я, до речі, почав розігрувати книжки. Зараз в VIP-групі йде конкурс на ось таку книжку «Капітал» Карла Маркса. Вважаю це крутою книжкою і рекомендую прочитати кожному. До речі, якщо хочете, давайте зробимо зараз також конкурс. Давайте зробимо конкурс на таку саму книжку. Умови конкурсу будуть дуже простими. Вам необхідно просто написати будь-який коментар під цим відео і в кінці цього коментаря написати суму, скільки буде коштувати біткоін 7 січня о 18:00. 7 січня 18:00, скільки коштує біткоін. Але пишіть обов'язково не Якусь великий там діапазон цін, там 43-45, тому що це так я не зможу обрати переможця. Пишіть якусь конкретну цифру, наприклад, там 42 350 або там 45 100, наприклад. І намагайтеся не повторюватися, тому що якщо ви будете повторюватися, то переможцем буде та людина, яка перша напише правильну відповідь. Краще, якщо ви думаєте, що буде десь так, як написала та людина, то можете написати трошечки іншу цифру, наприклад, там не 42 250, а 42 251, 255. Десь поруч, але не ту саму цифру, тому що в іншому випадку ви не будете переможцем. Книжка Карл Маркс, 7 числа, 18:00, скільки коштує біткоін. Переможець отримує, доставлю реальну книжку, не електронну, куплю, відправлю переможцю, я думаю, це буде дуже непогано. І якщо вам подобається, то будемо робити такі конкурси регулярно на каналі. У віпки вони будуть регулярно. На цьому каналі, я думаю, також ми будемо робити ці конкурси в безкоштовному форматі. Так, плани по віп-групі ще. До речі, віп-група буде коштувати дорожче в 2024 році, тому що цінність її зростає, кількість людей там зростає, ком'юніті зростає. Є, до речі, такі люди, які дійсно займаються такою професійною діяльністю і просто заходять в віп-групу, щоб підтримати мене та доєднатися до ком'юніті. За це великий респект, це дуже приємно. У віп-групі є багато корисної інформації, яка стосується і новачків, такі як курс криптовалюта для новачка, і по курси трейдингу є злиті курси по різним спеціальностям, там від програмування, дизайн, там створення сайтів, багато різного, можете вивчати, знаходити собі нову професію, можете спілкуватися з людьми. Дуже велику цінність має звіт юристів, який коштував мені особисто 200 євро, ви його отримуєте безкоштовно ну, до віп-групи, коли доєднуєтесь. Все розповів. А, що ще хочу сказати. До речі, у VIP-групу з 24-го року я додаю також торгівлю на споті, тобто ми будемо ще займатися трейдингом не тільки на ф'ючах, але й на споті без використовування плечей. Це для тих, хто не хоче займатися ф'ючерсами, тому що не хоче тягнути ці ризики, отримувати ліквідації чи стопи, чи ще щось. Тому спот буде саме для вас, і це також я зроблю так, щоб воно було прибутковим. А також ми будемо ще додавати торгівлю акціями, взагалі цінними паперами на брокерах. Також це цікаво, тому що не всі хочуть лізти в криптовалюту, багато людей хочуть вивчати все більш професійно, і для цього є фондовий ринок. Тому також ми будемо купувати акції різних компаній, будемо робити аналіз цих компаній, буду вам все показувати на відео, розповідати про ці компанії і показувати всі свої угоди в VIP-групи. До речі, VIP-група з 24 числа буде коштувати $200. Доступ у вас буде назавжди, це одноразовий платіж. Зараз вона коштує $125, але у мене є для вас невеличкий подарунок. Запам'ятайте, з 1 січня ціна буде $200. Зараз ціна $125. Але я виділяю 5 місць бонусних. Хто купує доступ до VIP-групи до 1 січня, Той отримує ціну $100 або 4000 гривень. Ви можете зайти, написати мені в Instagram або в Telegram, посилання є в описі, доступи у вас будуть назавжди до всіх проєктів, які вже є у VIP-групі, а також до всіх, які будуть з'являтися нові у VIP-групі. З кожним роком буде з'являтися все більше нових проєктів і ком'юніті буде зростати, тому купивши за $100 зараз доступ, ви будете отримувати таку ж саму цінність, яку отримувати будуть люди, які куплять, наприклад, через декілька років вже за 500. Тому я б рекомендував вам все ж таки доєднатися, якщо вам подобається контент, який я роблю, і ви б хотіли підтримати, а також доєднатися до ком'юніті і заробляти разом зі мною. Також я б хотів сказати, що я реалізував дуже круту свою ціль. У мене була ціль зробити мобільний додаток CoinWallet, це додаток по моніторингу фінансів. Я його зробив, я інвестував в нього грошей, намалювали ми дизайн, запрограмували. Дуже багато було проблем з розробниками, але зараз все працює. Ви можете скачати його по посиланню в описі, є в App Store для iPhone та в Play Market для Android. Крутий додаток, сам особисто ним користуюсь, вже показував, детальну інструкцію робив, можливо, в майбутньому також покажу вже більш детально з... Не хочеться показувати, скільки заробляю, скільки витрачаю, тому що це особисті фінанси, і в це лізти, я думаю, не треба постороннім людям. Тому взагалі слідкувати за своїми фінансами я рекомендую вам. Можете користуватися іншими додатками, можете використовувати Google таблицю, що вам буде зручніше. Я зробив цей додаток в першу чергу для себе, а також в другу чергу для вас, тому що я робив його як мені буде комфортно. Також ми будемо робити там нововведення і будуть цікаві моменти додаватися. Ми будемо там моніторити ще, відслідковувати курси криптовалют, будувати портфелі криптовалют, не тільки особистих фінансів, а також цінних паперів. Але це вже в майбутньому, у 2024 році буде реалізовано. Зараз лише це особисті фінанси. Плани по розвитку каналу CryptoKyiv вже вам розповів, буде багато нових рубрик, буду намагатися робити відео по 3 штуки в тиждень, буду робити короткі відео і сподіваюся, що канал буде зростати ще швидше, ніж це було в 2023 році. Для вас стараюся максимально якісний продукт робити. До речі, поставте лайк, якщо вам подобається студія. Я також, бачите, світло, камера, там все намагаюсь. Також намагаюся покращувати свої особисті знання, також знання української мови. Сподіваюсь, ви це помічаєте. На цьому сьогодні все. Я хочу вас привітати з 20 новим роком, 2024. Нехай у вас все вийде, які ви цілі ставите. Сподіваюся, що війна закінчиться нарешті в цьому році. І ми будемо з вами жити під мирним небом. На цьому сьогодні все. Дякую вам за те, що підтримуєте. Доєднуйтесь до віпки, користуйтеся CoinWallet і бережіть себе. Бувайте!